На цьому тижні сьома школа вперше за всю історію свого існування для всіх охочих провела День відкритих дверей. Серед бажаючих відвідати уроки, шкільні музеї, виставку творчих робіт, пройтися з екскурсією по навчальному закладу та побувати на святі юних обдарувань, звісно, були батьки учнів.
Организовано прекрасно. Была на трех уроках. Основы здоровья проведены были великолепно, то есть замечательно. В игровой форме. Детки все были за, уч- э, все принимали участие.
Педагоги просто молодцы, просто умнички, настолько э, м, подталкивают детей, настолько советуют детям, настолько детям дают знаний очень много, что мы, как э, родители, да, мы всегда отмечаем это. Мы всегда с чистой душой и с благодарностью, с глубоким поклоном мы смотрим на это, на все и действительно благодарны. Даже, ну, настолько сейчас э, ритм жизни очень, да, велик, родители не всегда э, успевают что-то за детьми, да, то учителя, слава богу, помогают, поэтому спасибо им большое.
Досвідчені вчителі сьогодні провели дуже цікаві різноманітні уроки на різноманітні теми. Багато батьків відвідали уроки англійської мови, е, історії, математики і вже діляться враженнями тим, що вони побачили. Вони і дізналися краще про своїх дітей, тому що вдома дитина одна, а в суспільстві інша. І вони побачили їхні знання.
Талановитих учнів та їхніх учителів урочисто було відзначено на святі. Нагороди їм, в тому числі і грошову, вручив директор школи Сергій Пасарар, який приїхав ненадовго із зони АТО на свято і разом зі своїми товаришами по службі надав фінансову підтримку, завдяки чому вдалося преміювати і школярів, і вчителів.
Вони як узнали, що це буде свято, вони однозначно: "Сергій Іванович, ми вам допоможемо, хай свято відбувається, подякуйте дітям, от, що вони у вас молодці, що вони тримають марку навчального закладу". Коли заходиш в стіни рідного закладу, то, звичайно, тут щось всередині аж перевертається.
Директор школи подякував колективу навчального закладу за досягнення, а батькам учнів за порозуміння і побажав усім мирного неба над головою та рідної землі під ногами.